Терміново необхідні для кожного знання. По плануванню необхідні, по збиранню своїх 366 днів, якщо ви зацікавлені в пам'яті, а у відсутності деменції, тобто, щоб не гаснула пам'ять, зв'язок між нервовими клітинами гарно протікав. Так, тому варто здійснювати цей контакт між днями. Ось є так нервова клітина, вона контактує з наступною нервовою клітиною, з третьою, четвертою, утворюється цепочка з'єднань. І саме найважливіше – це місце, де вони з'єднуються. Одна лінія, один кабельочок з іншим, третім, четвертим, десятим. І відбувається електричний струм по всьому тілу. Тобто по людині йде електричний струм, немов людина є якоїсь там вольтності тілом, високовольтним, менш високовольтним, високовольтна лінія, невисоковольтна лінія, які там ще є інші види ліній. <clears throat> І, значить, друзі, це дуже важливо, коли ви свідомі своїх подій дня, цепочки, <coughs> в який день, які, якщо я сьогодні маю такі події, то вони на основі яких попередніх днів, на попередні... Ой, чекайте. Так, поговорила по телефоні, друзі. А тепер 366 днів. Є ситуація, я записую це відео, а до мене подзвонили і сказали: я тобі маю велосипед, я тобі дам велосипед безплатно. І я так стала, я думаю, як? Поки я в YouTube даю якусь цінність, то мені люди дають за це якусь зразу миттєво приходить якась зворотня вдячність. Розумієте, але вона приходить не звідтам, звідки я очікую. Вона приходить звідтам, де несподівано. Це чудо. Я не сподівалася, мені важко було купити запчастину для ремонту старенького велосипеда, він вже майже рік часу стояв. І я думаю, ну не хочу я там заплатити тих до 500, можливо, гривень, бо відчуваю, що це щось не те, це важко, це некомфортно мені, це дуже велика сума, незручна сума, вона мене дратує, я не хочу це в полі зору тримати, ці зайві витрати. <clears throat> А тут мені телефонують, я тобі дам цілий ровер. Шикарний новий, тому що чоловік мені купив інший. Все. Як вам така інформація, яку я щойно отримала по телефоні? Під час зняття цього відео стається зразу чудо, прибуває якась радісна подія. І це вже не одна. Сьогодні вже прибула друга, фантастична. Тобто багатство. І це Бог дав вже другий подарок. І все завдяки тому, що я даю вам, і мені зразу воно прибуває у вигляді якихось матеріальних цінностей. Клас, капець, чудеса. Боже, а коли я записувала відео ці в білому платі на снігу, і неохота було, думаю, але так Бог дає якусь таку думку, думаю, ну краще я це вже зроблю, хай буде це чудо. Я зробила, і мені після цього зразу таку чудо-диво сталося.